Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Навіки слава нашим воїнам, які захищають нас, захищали і захищають нас від страшних ворогів. Ну, всі вже чекають, що я буду розказувати про війну, про те, що у нас відбувається. Ну, власне кажучи, зараз, в цей час, це є, ну, звично, нормально. Але я хочу трошки поговорити про життя, про політику. Власне кажучи, все, що відбувається на землі, це життя. Воно розвивається по своїм законам. Ми підсвідомо щось відчуваємо, хтось більше, хтось менше. Але живучи, ми ці закони вивчаємо, вивчаємо на практиці своїм досвідом, розбиваючи стіни своїм лобом, розбиваючи лоб об стіни. Справа в тому, що як можна, наприклад, навчитися розбиратися в політиці? Ну, політика відноситься до таємної сторони нашого життя. Ніхто не розповідає зарані, як картярі, вони не грають відкритими картами. Вони ховають свої карти, бо хочуть виграти. А наше життя – це є поле змагання. Якщо ви подивитесь, навіть на одному дереві гілки, вони тягнуться до сонця і закривають одна одну. Лист закриває лист. Всі борються за ресурси. Хоча дерево – це один організм. Так само і люди. Ми один організм, але кожен проходить свій урок. Так от, повертаємося до політики. А якщо основа нашого життя – це боротьба, власне кажучи, навіщо потрібна боротьба? Я трошечки вбік відійду. Творець, коли створив цей світ і населив його істотами, першими істотами, живими, дав їм свободу вибору, бо керувати маріонетками, ну, пам'ятаєте, як діти там беруть цеглину і кажуть, ця машина, жжж, не цікаво. Їм подобається заводна машинка. Зараз подобаються комп'ютерні ігри, тому що там воно ближче до життя. Так само і Творцю. Він дав істотам свободу вибору.
Але виявилося, що він створив істот зразу готовими, наділив їх всім. Звичайно, вони могли ще й розвиватися, і у тих істот, які були найсильніші, наймогутніші, найрозвиненіші, виникла така забаганка, що тепер вони можуть обійтися без Творця і самі керувати цим світом. Власне кажучи, це була перша зрада, зрада Творця. Творець покарав цих істот. Справа в тому, що, але покарав їх дуже, скажімо так, цікавим чином. Справа в тому, що все живе на світі живе за рахунок того, що Творець посилає силу свою, дух свій, дає, наповнює дух і все оживає. Так от, цей високий чистий дух, ці істоти втратили можливість сприймати. Вони можуть тільки паразитувати. І якщо нас щось підштовхує до якихось негідних вчинків, то це саме ці істоти, які були вищими, ну, їх називають янголи. Добре, хай янголи, бувші янголи, їм треба жити, і вони живуть за рахунок того, що вони паразитують. Так от, панове, а Творець після цього поміняв своє відношення до життя, і він вирішив спочатку істот, які він створює, наділити досвідом. І тому в цей світ приходить зародок душі, маленький, можливо, це в бактерії чи десь. І приходячи раз за раз, раз за разом з життя в життя, ця душа росте, отримує досвід. І кінцева ціль Творця, щоб істоти ці мали досвід, і завдяки цьому досвіду, завдяки розвитку, вони вже не були здатні на зраду. Бо ті перші істоти, хоча вони були могутні, сильні, але їхній життєвий досвід був, я так думаю, короткий. І саме це дало їм надію, що вони щось можуть зробити і все. Так от, наша земля, наше життя – це полігон, де ми проходимо, отримуємо уроки І я розумію, що для більшості людей те, що я кажу, це дикість, вони це не сприймуть. Але хтось сприйме. Доказ тому, що чому душа приходить не один раз. Справа в тому, це з цим, мабуть, більшість згодна буде. Ми покращуємося тільки тоді, коли переживаємо важкі випробування. Це нас закаляє, ми отримуємо досвід, і ми стаємо краще. Це, знаєте, як що взяти, наприклад, склянку, і в ній при виготовленні залишилася дірочка, через яку витікає вода, то щоб закрити цю дірочку, щоб вода не витікала, найкраще це розігріти цю частину склянки, розплавити, щоб ця дірка заплавилася. Справа в тому, що багато людей не зовсім розуміють, що таке гріх. Люди думають, що гріх – це от зробив, щось зробив. Коли приходять сповідуватися, то кажуть, я грішний, там скільки разів согрішив, те, те, те. Панове, насправді гріхів дуже мало. Щоб зрозуміти, що таке гріх, треба звернутися до такого українського слова, старого, воно його мало вже вживають, практично зникло, огріх, тобто дефект. Так от, склянка, яка має дірку, скільки раз ми не виливаємо воду, налили воду, вилилась, налила, вилилась. Якщо ми кожне виливання води будемо вважати гріхом, то одна склянка, в яку ми наливали воду, наприклад, зробила 1000 гріхів, бо 1000 раз наливали, і вода виливалась. А поряд така сама склянка з дірками, але туди не наливали води. І вона ще ж не грішна, так? Вона ж не виливала воду. Але, панове, у них однаковий дефект. І щоб прибрати цей дефект, ми можемо дірку цю заткнути пальцем і напитися водою, напитися води. Але ж склянка від того краще не стала. Так само і людина, яка схильна до крадіжки, наприклад, до вбивства, але боїться, що її піймають. І вона не робить ці вчинки, але душа у неї пошкоджена, вона недосконала, вона має дефект. І для Творця, люди думають, що для Творця важливі діла. Ні. Для Творця важливо те, на що ми здатні, що від нас чекати. А він уже не хоче, щоб була зрада. Тому він нас виховує. І відповідно, коли хтось просить Творця позбавити випробування, перепрошую, я трошки зараз повернуся. Значить, і враховуючи, я повернусь назад, враховуючи те, що душа покращується, коли ми переживаємо випробування, а ми наскільки недосконалі, що якщо нам в одне життя запресувати всі виховні процедури, щоб ми стали кращими до кінця життя, то у нас від життя, крім муки, нічого не буде. І це не буде виховання. Тому ми приходимо Трошки десь щось виправили, трошки там, трошки там, трошки там, і з життя в життя ми стаємо кращими. Тому Творець і любить як гарних людей, так і поганих. Тому що він знає, що із цього покидька потім стане. Не зараз. Він бачить майбутнє і знає, що буде. А зараз, звичайно, може бути покидьок, ну, гірше немає. Єдиний кінцевий гріх, єдиний кінець, коли вже все буде знищено, це коли людина вибирає зло і принципово не хоче покращуватися. І тоді цю душу чекає, ну, зруйнування, деструкція. Це той ад, де все горить. Але коли людям сказали, що ад, де постійно горить і там скрежет зубовний, то, вибачте, будь ласка, це трошки неправильно трактоване те, що було почуто. Тому що там одна душа згоріла, приходить друга душа. Немає вічного страждання. Є лише вічний вогонь. Ну от уявіть собі, що є багаття, куди постійно підкидають дрова, нові, нові, нові там дрючки. Вони згорають, полум'я вічне, але перебування дровиняки в тому багатті, воно коротке. Просто задача те, що вже кінцеве негодяще, буде знищено. Ну, бачите, воно наше життя і духовне, і та практика, яка в нас є, вони дуже перетинаються. А якщо вертатися до політики, то політика – це також війна. А перше правило війни – це обман. Якщо хтось читав Сунь-цзи «Мистецтво війни», то там сказано, що війна – це мистецтво обмана. Якщо ти знаходишся далеко, створи у свого противника ілюзію, що ти близько. Якщо ти слабкий, створи ілюзію, що ти сильний. Якщо ти сильний, то створи ілюзію, що ти слабкий. Якщо ти близько, то створи ілюзію, що ти далеко. Тобто обман. А політика – це та ж сама війна, тільки якщо при звичайній війні гинуть задіяно дуже велика кількість людей і гине багато людей, а в політиці гинуть рідко, мало, але там також гинуть. І ціна помилки в багатьох випадках там життя. Тому політики свідомо, несвідомо, багато хто інтуїтивно політик, вони брешуть. І так не буде. А для нас перше треба розуміти, що якщо політик щось сказав, то це брехня. Навіть якщо він щось сказав правду заради нас, але, знаєте, от, наприклад, Був такий учитель Морія, і він сказав, що правда в устах брехуна – це брехня, а брехня в устах праведника – правда. Як це може бути? Ну, звичайно, от уявіть собі, що закликали якогось майстра, чи сантехніка, чи електрика в дім розпусти щось відремонтувати. Він туди зайшов, відремонтував, отримав гроші і пішов. А сусід розповідає, який хоче дискредитувати його, розповідає дружині цього чоловіка, що клянусь, я бачив, як твій заходив в дім розпусти. Він сказав правду, правду. Але його ціль в сім'ї створити безлад. Тобто це правда, яка є обманом. І інший випадок, коли Ісус Христос розповідав притчі, які, звичайно, це просто, ну, придумані для того, щоб проілюструвати цю ситуацію. Але в цих притчах захована велика істина, бо вона призначена для виховання людей. Так от, якщо нам постійно брешуть, то як же ми можемо визначити, де правда, де неправда? Коли, ну, як вичислити ту правду? Бо все одно ж крихти правди все одно потрапляють. Так от, крихти правди, уявіть собі, що якщо ми не бачили слона ніколи, і раптом ідемо, дивимося, там з кущів виглядає тільки хобота шмат. І ми не знаємо, що це таке. Але якщо ми знаємо, що таке слон, побачивши хобот, ми вже впізнаємо, що це слон. Тому, якщо ми, наприклад, знаємо інтереси політика, інтереси народів, то можна за їхніми словами розпізнати по тим недомовкам, по тим поглядам, по тому розпізнати, що то є, що від тебе ховають. І це дуже важливо, нам це треба знати. І для того, щоб ми цього не впізнали, а все одно ж правда якось вирветься, то зазвичай нормальним правилом ті політики, які приховують свої діла, ну, власне кажучи, не тільки політики, це і бізнесмени, і багато-багато таких от спецслужбах, кругом все, власне кажучи, знаєте, чули таке слово конспірація, тобто приховане. І вони розпускають дуже-дуже багато, багато, багато різної інформації, яка як ото шум, знаєте, коли літак летить, і щоб його радар не розпізнав, раніше розкидали такі, знаєте, шматочки фольги. І на радарі замість літака з'являється така хмара. Летить хмара, а де літак в цій хмарі, невідомо. Так от, вони розпускають хмару. І, відповідно, є люди, які краще розбираються в політиці, краще розбираються в таємних яких-то ділах, і вони докопуються, кореспонденти часто цим спеціалізуються, докопуються до тих таємних прихованих діл. І для того, щоб дискредитувати їхню діяльність, їхню діяльність назвали конспірологія. Тобто, розумієте, діла конспіративні існують. Дуже багато різних людей займається таємними ділами, тобто конспіративними. Але спроба розібратися з їхніми ділами, з тим, що відбувається, називається конспірологія. І раз ти займаєшся конспірологією, то це все брехня, тобто ти обманюєш людей. І більшість людей вірить в те, що конспірологія – це погано. Звичайно, є хворі люди, які, ну, їм багато чого здається, таке може бути. Але, перепрошую, це ж не заперечує те, що є таємні цілі. І, власне кажучи, якщо повертатися до нашої війни, до нашої ситуації, те, що відбувається в країні, то приховано від людей, людей обманюють, пробираються до влади. Мені тут деякі, ну, як вам сказати, не хочеться людей називати зовсім дурнями, але і розумними назвати їх ні за що, на жаль. Краще було б, щоб люди були розумні. Вони мені кажуть, скільки тобі заплатив Порошенко за те, що ти за нього топиш. Ну, по-перше, панове, я не топлю за Порошенка, я топлю за Україну. І коли кажуть, де ти раніше був, з 14-го року я був в АТО. Потім це було ООС. І було трошки не до того, щоб викладати відео. Ну, справа не в тому, панове. Але, можливо, хто-то із вас не знає, а кому-то це в голову не доходить. Ну, вибачте, будь ласка. Ви знаєте, скільки, коли Порошенко став президентом, скільки грошей залишилося в нашій державній скарбниці? Українській, країна, багата країна, Україна. Так скільки нам залишилося грошей? 109 тисяч. Панове, навіть мільйона не було. А коли Порошенко передавав наступнику владу, і в державній скарбниці було, по-моєму, 37 мільярдів. Ох, він і накрав же ж, правда?
Так от, панове, якщо не кидатися за якимись особистостями, зверніть увагу, я просто торкнувся Порошенка, тому що багато хто мені і досі тут пише, що а чому при ньому взривалися склади? Панове, тому що у нас війна, телепні ви. І в нас диверсанти. І я багато разів розказував, що коли країна відділялася, Україна, то в нас було близько мільйона стукачів. А у КГБ, в КДБ, стукачу довір'я було тільки тоді, коли його так закомпроматили, тобто, знаєте, вибачте, будь ласка, взяли, посадили на крючок, що він не скочить. І що йому скажуть, то він зробить. Ви уявляєте, що таке мільйон чоловік, які на службі у Росії? І коли мені розказують, що у нас всі президенти були погані, бо в нас все погіршувалось, погіршувалось, панове, в нас діяло підпілля. Причому питання ж не в президентах. Питання в тому, скільки людей було, на яких вони були посадах. Я не кажу, що там всі президенти були гарні. Ні, панове, питання в тому, що в першу чергу питання до вас. Це ж ви терпіли. Це ж ви хабарі давали. Це ж ви встраювалися в цю систему і дома бурчали. Панове, але зараз ситуація стає дуже-дуже грізною. І від цього залежить, скільки українців виживе. Бо ми обов'язково переможемо. Але виживуть ті, хто об'єдналися разом, хто думає головою, хто здатний думати. Якщо хтось не дуже здатний думати, але, панове, ну, це не страшно. Кожна людина має свій розум. Але якщо ти не переоцінюєш свій розум, то ти тоді постараєшся знайти ту людину, яка розумна, і дослухатися до неї. І ти не зробиш дурниць. Тобто, коли деяким людям, які хотіли швидко розбагатіти, щоб вони прислухалися до тих людей, які збоку казали, що МММ – це обман, це не можна туди влізати. І вони їх послухалися, то вони, не маючи свого великого розуму, вони все одно не потрапили б в халепу. Розумієте? І таких помилок ми робимо дуже-дуже багато. В першу чергу, коли ми переоцінюємо свій розум. Ну, кажуть, що треба мати все-таки розум, щоб розуміти його кордони. Треба. Треба вчитися. І, панове, Я не хочу, щоб склалася у вас думка, що я знаю все, і я тут всього досягнув. І віру, ні, панове. Я так само на шляху. Можливо, ну, щось трошки знаю. Хтось із вас знає більше, ніж я, набагато більше. І це нормально, це життя. Панове, я вже досить довго займаю ваш час. Дякую вам за вашу увагу. Дякую за вашу підтримку. Перепрошую, можливо, якщо хтось чекав, що в цьому відео я скажу щось особливо втішне. Я так думаю, що я сказав втішне. Але комусь сказав, а для когось зайняв час. Тож дякую за увагу, панове. Знаєте, кажуть, знання – це сила. А головне, ви знаєте, Україна переможе. Ми сильні. Світ нам допоможе. Тому що Творець на нас має великі надії. Ми маємо розібратися перші і потім всьому світу показати шлях, як вилазити з цієї багнюки, як вилазити з цієї ями, в яку ми суваємося. Тож, гарного вам спокою, міцних нервів. От просто мені приємно, що люди, які подивилися моє відео, їм стає трошки спокійніше. Не абсолютно, але з кожним разом спокійніше. Ранок не такий фатальний. Ми все це можемо перетерпіти. Ми це все перетерпимо. Знаєте, яка перемелиться мука буде, а з муки буде хліб. А ми країна хліборобів. Хліб – це наше, як вам сказати, наше сонце, яке зігрівало нас і зігрівало світ. Тож, українці, кожен до свого по своє. Єднаймося разом. Слава Україні! Слава нашим героям! І слава вам, мої брати, сестри, мої українці. Удачі!